Увага! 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 Скандал! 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 Сьогодні сталося неймовірне. Під шаленим тиском з боку Романишина депутати проголосували за рішення, яке кабалить нашу громаду на двадцять років. Так-так, нас із вами, наших дітей і онуків, загнали в фінансову яму на ціле покоління. І хто ж уза? Ось вони, імена тих, хто поставив підпис під цим злочином проти громади: Романишин Микола, голова-пенсіонер, якого звинувачують у корупції. А також чотирнадцять депутатів: Андрусишин Олег, Зінкевич Ярослав, Доміндяк Богдан, Калинів Василь, Петречко Василь, Яремко Оксана, Ушневич Роман, Бумба Ольга, Кавка Володимир, Трубич Інна, Будулич Володимир, Булеца Валерій, Савчин Юрій, Феденишин Степан. Це не просто голосування, це акт прихованого підписання боргової кабали. двадцять років ми будемо розплачуватися з бюджету за їхнє сьогоднішнє рішення. Що далі? Терпіння скінчилося. Мовчати не можна. Час діяти. Громадо, ми повинні об'єднатися. Поширюй цей пост. Пам'ятай ці прізвища. Вони мають відповісти перед людьми.